Є багато людей, які не сприймають поезію. Поезія – це ж, ну, це як шахи. Всі знають правила гри, але не всі в них грають. Тому поезія – це, в принципі, така доволі герметична річ. Але мені здається, що в цій ситуації це ж не просто йдеться про віршування, про складання рядків. Йдеться все-таки про те, щоб через поезію передати дуже важливі речі, які сьогодні хвилюють і стосуються дуже багатьох. А війна сьогодні стосується всіх, і навіть якщо людина сьогодні дистанціюється від війни, ну це скоріше її все-таки позиція, це скоріше її свідома позиція. Тому що так чи інакше всіх сьогодні хтось служить, всіх сьогодні хтось знаходиться або в силах оборони, або на окупованих територіях, або серед переміщених осіб. Тому ця війна тотальна, на превеликий жаль, і дистанціювання від неї – це скоріше позиція, а не реальність. Ти звик до того, що от в наших залах, там, де зараз є можливість виступати, чи то це концерти, чи то це фестивалі, чи то літературні презентації, що там переважно молоді люди. Ну, очевидно, от вони слухають не РФ-агентів, вони слухають все-таки українську музику, читають українські книги. За молодь треба боротися. Загалом за читача треба боротися. Це загалом, знаєте, я вам скажу таку річ. Сьогодні це не піднімалося питання, але, думаю, воно висить в повітрі, що так чи інакше ця війна, ну, вона це ще є війною культур. Це жахлива ситуація, це, звичайно, для багатьох дуже некомфортна, некомфортна ситуація, тому що за нею стоїть велика переоцінка, велике якесь пересмислення, болюче пересмислення багатьох речей, але ну, це наша реальність, і від неї ми нікуди не дінемося. Ця війна ведеться так само в культурній площині, і навіть коли, коли завтра замовкнуть гармати, коли завтра перестануть літати дрони, прилітати каби, все одно це культурне протистояння, мовне протистояння, протистояння ідентичності, воно залишиться, тому що росіяни не передбачають нашої присутності. Для них присутність України є неприйнятною. Власне, вони й воюють за те, щоб нас не було. Це книжка, яка хоч була інспірована не Харковом, мабуть, так я скажу, Юль, так?
Харковом, Харковом.
Ну, великою мірою, я думаю, так, Харків там присутній. Я, я, я маю на увазі на рівні, на рівні сюжетів, на рівні героїв, на рівні оповіді, мабуть, все-таки там не, не, не зовсім про Харків, але вона дописувалася і писалася великою мірою в Харкові. Вона в Харкові сформувалася як книжка, і в Харкові, наскільки я розумію, вона була й видана. І це теж от,
Ну і сама ідея видати цю книжку прийшла в Харкові, і це ось він винний. Так що, якщо що не так, все на Сергія.
все так. Поки що, поки що все так. От зараз будемо про це говорити. Дуже приємно, що в Харкові далі пишуться книжки і видаються книжки. Те, що Харків справді лишається містом сили, містом літератури, містом книжки. Женя сьогодні от називала, називала авторів і авторок, згадувала людей, когось згадала, когось не згадала з тих, хто є в залі, але ми з Юлею стояли, дивилися, я думав, що Як багато людей Харків сюди притягнув уже саме в час війни. Як багато людей сюди приїхало вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Хтось приїхав служити, хтось приїхав працювати, хтось приїхав творити, але так чи інакше це дуже дивна історія. Дуже дивна історія, яка зараз лише формується, вона відкрита, її важко поки що зафіксувати, тому що це відкрита історія, це той потік, який далі триває, який далі нас усіх несе. Але парадоксальність полягає в тому, що от в час війни, в час цього великого, великого надламу, великого надриву з міста хтось поїхав, безперечно, але місто не, не затихає, не замовкає, навпаки, воно звучить. Це звучання змінилося, тому що до нього додалися нові інтонації, додалися нові голоси, додалися нові промовці. От Юля – це якраз новий голос, це новий голос літературі загалом, тому що це перша книжка Юлі. А з іншого боку, це новий голос і в Харкові, тому що для тих, хто Юлю знає і любить, вона асоціюється, асоціюється з Маріуполем, там, де вона, власне, воювала, де вона несла службу з чотирнадцятого року. Але ось зараз, останній рік, Тайра тут у нас, вона в Харкові, вона в Хартії, і для нас це якась така особлива честь, особлива відповідальність, особливе відчуття, відчуття причетності до неї, відчуття причетності до цих текстів. Тому, я думаю, ми поговоримо трішки про цю книжку, Юля нам почитає щось, і нас часу справді не так багато, його стає все менше, але дуже хотілося, щоб це не були лише наші два монологи, а щоб були якісь питання з вашого боку. Ми на них дуже розраховуємо, тому ви слухайте уважно, готуйте ваші питання, ваші запити, ваші претензії. В кінці все це можна буде озвучити. Юль, а я тоді, якщо ти дозволиш, і почну. Так? Я знаю, що хотів запитати. От Женя згадувала, згадувала, вжила такий, таке словосполучення письменники, які, власне, не відділяють себе від реальності, які відчувають реальність і говорять про реальність. Коли ми навчалися в школі, було в шкільному підручнику таке поняття, як громадянська лірика. Та? Поняття, від якого, від якого вернуло всіх, хто, хто любив літературу, насправді. Та? Але ж насправді зараз читаєш те, що пишеться про цю війну, і ти розумієш, ну, якоюсь мірою це, мабуть, і є от сьогоднішнє розуміння громадянської лірики. Тому що так чи інакше, там багато про громадянство. Про громадянство щиро, про громадянство, власне, як відчуття себе, відчуття себе в цьому світі і в цій країні. Ти якось от думала про те, що це, ну, не зовсім, мабуть, інтимна лірика, не зовсім пейзажна лірика, та <laughs> не зовсім, можливо, і філософська лірика, хоча по-своєму це і любовна, і пейзажна, тому що тут от ландшафти Донеччини, ландшафти Маріуполя, його околиць. Але разом з тим, що до, до певної міри це ж громадянська лірика така, якою вона є сьогодні. Думала ти про щось таке? Чи взагалі не думала про це?
Чесно, не думала. Я більше думала про те, щоб передати те, що я пройшла, і те, що проходять зараз ті, хто в полоні, поранені і ті, ті, хто загибли. Я, я просто хочу бути їх голосом. Бо ті, ті, хто в полоні, не мають такої змоги.
Слухайте, там це починається, власне, із самої присвяти, яка от є, от, є оце мотто, яке є на початку книжки. Дозволиш, я прочитаю? От я поки що я за тебе говорю, то я, я, я за тебе презентую твою книжку. Тим, кого вже не повернеш, але кого я завжди відчуваю поруч. Тим, хто досі бореться з російським агресором. Тим, хто не мовчить. Тим, хто б'ється за Україну і свободу, за кожного зі своїх, за кожне ім'я, голос, за дотик, який не можна забути. Ця збірка свідчення з катівень, з полів бою, з місць, де наша здатність зберігати людяність випробовувалась пеклом. Це свідчення для всього світу. От, власне, воно з одного боку дуже приватно і дуже інтимно, тому що зрозуміло, що ти говориш від себе. Ти не говориш там від якоїсь політичної партії, ти не говориш, ну, навіть, навіть від війська, ти не говориш, ти від, говориш від себе, це дуже індивідуальний голос, але разом з тим ти говориш про якісь оці категорії, поняття, які, ну, не є суто індивідуальними, вони дійсно нас пов'язують з суспільством, вони пов'язують нас з країною, вони пов'язують нас з цим часом. Тобто ця громадянськість, вона все-таки присутня. І ти говориш, і акцентуєш і тут, і щойно ти сказала, говориш з розрахунку на те, щоб почули не тільки тебе, почули тих, хто за тобою. Це відчуття того, що за тобою є люди, хлопці, дівчата, які зараз потребують, щоб за них хтось говорив. Як це впливає на твою інтонацію?
Ну, це постійно присутнє у мене десь на підкорці. Це просто якось прописано, випалено тими а, електричним струмом, яким мене катували, і воно настільки в'їлось. Мені взагалі, в мене є новий вірш, ти його бачив. Моє тіло моє акумулятор, да? А всередині тихо ворушиться щось там таке. Не пам'ятаю. Наступна, в наступну збірку, якщо вона колись вийде, він буде включений. Не можу себе відділити від полонених, тих, хто в полоні зараз, тих, хто приходить з обміну. Я спілкуюсь постійно. І з кожним обміном приходять хлопці, дівчата, з якими ми перетикались в полоні, пересікались. І це постійно мені оцю, знаєте, коли рана заживає, шрамік такий, або корочка, знаєте, да? І ми її постійно отак здираємо, ну от я собі здираю, і рана знов відкривається, відкривається, кровить. А головне не занести туди інфекцію. <laughs> Ну і це ніби асептика. Вірші, це дуже моє, це дуже приватне, але це для вас. Для вас від тих, хто не може говорити за себе.
Слухай, у вас витворюється, знаєш, коло людей, які говорять, які самі пройшли через полон, та самі пройшли через цей досвід, і ви говорите, я маю на увазі тебе, я маю на увазі Леру Суботіну, я маю на увазі Максима Петкевича, який зараз вийшов, теж починає про це говорити. Це важливі голоси для світу, це важливі голоси для, для нас, для тих, хто, власне, дивиться на цей досвід дистанційовано, а, власне, для тих хлопців і дівчат, які повертаються зараз. Вони це все відчитують чи ні? В тебе є досвід того, що хтось повернувся зараз і бачив вже твої вірші?
Так, і мені казали, що це дійсно допомагає Вибрати, ну, після будь-якої події, яка вас шокує до глибини душі, ваша, ваша душа пере, перестроюється, у вас є вибір. Ви або падаєте в прірву, ну, тобто алкоголь, наркотики, там, і... або ви вибираєте шлях особистісного зростання. От для мене це віршування якраз і стало одним з проявів особистісного зростання. Я споглядаю як психолог за цим і е, скажу, що це дуже потужно. Е, один з е, Максим, е, з яким ми були на одному з етапів, був на презентації в Києві на...
Це на презентації книжки, так?
Так, так, він в квітні його поміняли, і він прийшов, він плакав просто. Ну, як воїн плаче, так, дві скупи сльози. Але, ну, тобто це дуже правильно, це дуже справжнє. І він сказав, що я буду зараз відлікуюсь і буду щось робити, буду займатися творчістю, повернусь у військо. І я дуже рада, що я змогла його, йому цю ідею якби подати.
Ти говориш цікаві, важливі речі, дуже актуальні речі, от як психолог, про терапевтичні можливості мистецтва, культури, творчості. Але от якщо взяти твої вірші, вони, ти їх записувала, записувала на папері, записувала в комп'ютері, ну вже, власне, коли в тебе з'явився папір і з'явився комп'ютер, це після звільнення. Але я припускаю, ми з тобою так трішки про це говорили, а ти ніколи не говорила це відкрито, що якісь рядки, якісь образи, якісь думки, інтонації з'являлися в тебе вже там.
Ну, насправді, не просто я якісь там буквально цілі поеми, я писала, я записувала псалми, щоб не забути, бо ну, я не знала, де пам'ятала.
Записувала, мається на увазі, на чомусь, фіксувала чи просто в голові тримала?
Я тобі, я зараз розкажу, це окрема, окрема тема. І окрім псалмів, я записувала вірші, котрі приходили в голову. Я просто записувала на стіні. Там такі страшні стіни, облуплені в грибку, і якийсь уламок, ну, не, не мілка, а щось таке, не крейда, а вапно, знаєте, от, або штукатурка, щось таке.
Шматок стіни чи...
Я шкрябала, ну, це було строго заборонено, і мене би побили, якби побачили, і, ну, може, вони і бачили, але, слава Богу, за вірші мене не били. Жодного вірша з того я, звичайно, не запам'ятала, бо забагато випробувань <laughs> випало <laughs> там. Але я написала нові. І частково ті думки, що були в мене, коли я шкрябала по стіночці, частково вони тут є.
Слухай, ми зараз, коли говоримо про, наприклад, про Стуса, та, говоримо про поетів-дисидентів, які писали, писали, знаходячись в тих умовах, де писати дуже важко, іноді просто це заборонено, так як, власне, ти говориш, та, писали з розумінням того, що велика ймовірність є, є того, що написане ними ніхто не прочитає. І вони самі навіть його не прочитають, тому що воно може бути перехоплене, конфісковане, знищене, втрачене. Відповідно, можна уявити досвід професійних, в лапках, поетів, які потрапляють за ґрати, які там довго сидять, щось пишуть, і, очевидно, в них є бажання, велике бажання, є амбіція того, щоб це було надруковано. Коли ти говориш про свої псалми, коли ти говориш про свій досвід писання в тюрмі, ти взагалі думала про те, щоб це якось зберегти, щоб це зафіксувалося, чи яка була мотивація? Для чого ти це робила? От що тебе спонукало до цього?
Чесно, я навіть не думала про те, що мені вдасться зберегти життя. Ну, тобто я просто писала, я не могла інакше.
Не було якоїсь е, практичної, прагматичної мети зафіксувати, передати якесь послання, передати якийсь меседж?
Яке послання, Боже, про що ти кажеш?
Ні?
Там е, жодного зв'язку з зовнішнім світом не було. Реально йшла мова про те, е, тобто в мене був вибір е, закінчити життя самогубством, тобто добровільно піти з життя, або дочекатись, поки мене закатують, або просто тупо розстріляють. Тобто я не йшла мова про те, щоб зберегти вірші, <laughs> навіть не йшла мова про те, щоб зберегти життя. Йшла мова про те, щоб вибрати спосіб, яким я піду з життя. Оце.
Слухай, але потім ти повертаєшся, ти, відбувається обмін, ти повертаєшся в Україну і в якийсь момент ти починаєш писати. Знову починаєш писати, починати, починаєш писати, можливо, те, що думалося там, можливо, те, що приходить пізніше. Знову ж таки, як це починає діяти на тебе? Ти як психолог відчуваєш, відчувала це? Це було полегшення, це було навпаки перепроживання, це було так само боляче. Що за цим стояло? Що ти відчувала в першу чергу? Можеш це згадати?
Як психолог чи як психолог, ну це пере, переписування, це переживання. Тобто я перес-, передивлялась свій досвід і вибирала з нього те, що може мене штовхати далі. Або в мистецтві, або просто по життю. Я одразу практично поїхала за кордон розказувати про те, що відбувається в полоні, як росіяни з нас знущаються. Це дуже важлива місія. Я дуже серйозно до цього ставлюсь. І я в літаках писала все це, в готелях, в Сенаті США в Вашингтоні я щось писала, із цих віршів навіть там. По всьому світу, практично.
І це мене, ну тобто, допом... це фантастично допомагає виділити головне. Для того, щоб далі оцю правду про полон розказувати далі, про Маріуполь знищений, про дітей, які вмирали у мене на руках, про, про це все. Це всю історію людства змагаються саме за душі. Всі імперії змагаються за душі в першу чергу. Саме через те російська мова подавалась в Совєтському Союзі як мова еліти, а українська вважалась чимось другорядним. Ну, наше завдання просто тримати стрій, тримати фронт. І, і то Харків вообще.
І тут також література.
Я, я безумно радію через те, що харків'яни настільки потужно підтримують саму ідею, що ми є українці, що ми є одне ціле. І я недавно була у Львові, і, ну, наприклад, водій, таксист віз мене і каже, де ти їдеш? На вокзал віз. Я кажу, на Харків. Ой, передай харків'янам, що ми підтримуємо, що ми раніше думали, що ви якісь не такі. Ні, ви справжні українці, так що все круто. А у нас росте крута зміна.